Ех, вже так пізно, а я тільки прийшла додому. Я так хотіла подивитися щось в Ютубі, знайти останні новини, переглянути погоду на завтра. А ще потрібно скласти план завдань для виконання, написати щось у власний щоденник, записати аудіо подрузі. Крім того, потрібно знову поставити нагадування, аби не забути випити ліки, а також зробити деякі обчислення. Мабуть, поставлю таймер, аби не засидітись. А взагалі, яке сьогодні число? Котра година? Стільки всього потрібно зробити на комп'ютері зараз, що, здається, не буде часу навіть для його вимкнення. А чому немає голосового помічника на комп'ютер для мене, україномовного користувача, який би пришвидшив виконання усіх цих завдань? Гадаю, багато з вас стикалися з подібним. Вітаю! Я Поліщук Владислава Володимирівна, учениця дев'ятого класу політехнічного ліцею Н Т У К П І. Провівши багато досліджень, я з'ясувала, що тисячі українців стикаються саме з такими проблемами. Але що ж робити? Наразі голосового помічника, який би вирішував всі ці питання, немає. Саме тому я взяла проблему у власні руки та створила комп'ютерного помічника з підтримкою української мови для всіх комп'ютерних систем. Даний проєкт стане корисним кожному. Потенційним користувачем може бути звичайний українець, який багато працює, часто взаємодіє з комп'ютером та має певні проблеми зі здоров'ям. Така людина бажає вирішити незручності взаємодії з комп'ютером та пришвидшити роботу за ним. Тож, проєкт було створено за допомогою мови програмування Python, фреймворку V J S Electron та бібліотеки Speech Recognition. Наразі помічник вже виконує усі функції, що ви бачите на екрані. Роботу кожної з них я вам зараз покажу.
Привіт, я голосова помічниця. Що ви хочете зробити?
Аудіо.
Скажіть, як назвати аудіофайл.
Аудіо.
Записую аудіо, скажіть, що потрібно записати.
Сьогодні була гарна погода.
Аудіо записано і збережено у ваші завантаження.
Сьогодні була гарна погода. Текст.
Скажіть, як назвати текстовий файл.
Текст.
Що потрібно записати текстом.
Сьогодні була гарна погода.
Текст записано та збережено у ваші завантаження.
Додати завдання.
Скажіть, як назвати документ для to-do списку.
Справи.
Що додати до списку завдань.
Випити чай.
Завдання додано.
Пошук.
Що шукати в Google?
Котик. Відео.
Що шукати на YouTube?
Котик. Перезавантажити пристрій.
Введіть, через скільки хвилин ви хочете перезавантажити комп'ютер. Перезавантаження комп'ютера через дві хвилини.
Скасувати перезавантаження.
Заплановане вимкнення комп'ютера скасовано.
Вимкни комп'ютер.
Введіть, через скільки хвилин ви хочете вимкнути комп'ютер. Комп'ютер вимкнеться через заданий час.
Скасувати вимкнення.
Заплановане вимкнення комп'ютера скасовано.
Нагадати.
Про що нагадати?
Випити ліки.
Ви хочете, щоб я нагадала випити ліки. Введіть час у хвилинах, через який нагадати. Нагадую вам випити ліки.
Погода.
В якому місті ви хочете дізнатися погоду?
Київ.
Київ, погода, легкий сніг, температура один три градуси Цельсія, відчувається як один три.
Яка година?
Зараз двадцять друга нуль три.
Дата.
Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Обчислити.
Скажіть математичне рівняння для обчислення.
три помножити на чотири.
Результат дванадцять.
Таймер.
Введіть, на скільки хвилин ви хочете встановити таймер. Час вийшов. Таймер завершено.
Вийти.
До побачення.
На цьому в мене все. Дякую за увагу.